На ганку Білого дому, якщо я не помиляюсь, з'являється президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, і поряд зі мною з'являється Ольга Кошеленко. Олю, я так розумію, прибула українська делегація. Тобі слово, що відбувається?
Поруч із Трампом з'являється не Ольга Кошеленко, поруч із Трампом з'являється президент України Володимир Зеленський. Щойно його машина під'їхала до західного крила Білого дому. От зараз, якщо можете бачити, машина здає назад. Президент Дональд Трамп зустрів Зеленського на ганку, і зараз вони заходять у західне крило. Це дуже близько до овального кабінету. Це робочий офіс, робочий кабінет президента Сполучених Штатів. І там вони півгодини спілкуватимуться у форматі делегацій. І після цього, як я вже розповідала, перейдуть до робочого ланчу, який триватиме годину. Зараз я бачу, що українська делегація заходить до західного крила. Я бачу, попереду йде голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ніколи не бачила його у костюмі під час війни, але він в робочому діловому костюмі, не в хакі. Заходить міністр закордонних справ, міністр оборони. Попереду йшла перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, яка, власне, сьогодні і підписуватиме разом із міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом угоду про корисні копалини. Це має відбутися десь близько 8-ї години за київським часом, але, як то кажуть, тут уже як піде, тому що зараз зустріч затрималася близько десь 20-25 хвилин, запізнився, тобто очевидно, що трошки буде зсув по графіку, але очікуємо. І зараз ми маємо вже переміщатися до овального кабінету, щоб знімати зустріч. Тож сподіваюся побачитися у випуску о 19-й чи трошки пізніше розкажемо, що там було. Святе.
Дякую тобі. Для нас з Києва ти тут поруч із Трампом, із Зеленським і взагалі поруч з епіцентром події, тому не прощаюся. Ольга Кошеленко, власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах, яка висвітлює візит української делегації на чолі з президентом до Вашингтона і перемовини у Білому домі.